А ти, сину людський, пророкуй на Гога та й скажеш, так говорить Господь Бог, ото я на тебе, княже Рошу, Мешеху та Тувалу. І верну тебе, і попроваджу тебе, і підійму тебе з північних кінців, і впроваджу тебе на Ізраїлеві гори. І виб'ю лука твого з твоєї лівиці, а твої стріли кину з твоєї правиці. Упадеш на Ізраїлевих горах ти й усі відділи твої та народи, що з тобою, віддам тебе на заїдження хижому птаству, усякому крилатому та польовій звірині. На відкритому полі впадеш ти, бо це я говорив, говорить Господь Бог. І пошлю я огонь на Магога та на тих, що безпечно замешкують острови, і пізнають вони, що я Господь. А своє святе ім'я розголошу посеред мого народу Ізраїля, і більше не дам зневажити святе моє імення, і народи пізнають, що я Господь, святий Ізраїлів. Ось прийде і станеться, говорить Господь Бог, це той день, що я говорив. І повиходять мешканці Ізраїлевих міст, і накладуть огонь, і палитимуть зброю та щитка і щита, лука та стріли, і ручнонокия та ратище, і будуть ними палити огонь сім років. І не будуть носити дров з поля, і не будуть рубати з лісів, бо зброєю будуть палити огонь, і візьмуть здобич із тих, хто брав здобич із них, і пограбують тих, хто їх грабував, говорить Господь Бог. І станеться того дня, дам я там Гогові місце гробу в Ізраїлі, долину перехожих, на схід від моря, і що замикає дорогу перехожим. І поховають там Гога і усе його многолюдство, та й назвуть долина многолюдства Гога. І буде ховати їх Ізраїлів дім, щоб очистити землю, сім місяців. І буде ховати весь народ краю, і він стане для них за пам'ятку, того дня, коли я прославлю себе, говорить Господь Бог. І відділять людей, які без перерви ходитимуть по краю і ховатимуть з перехожими позосталих ще на поверхні землі, щоб її очистити. По семи місяцях вони ще будуть вишукувати. І перейдуть ті обхідники по краю, і коли хто побачить людську кістку, то поставить при ній знака, аж поки не поховають її похоронники в долині многолюдства Гога. А ім'я міста Гамона. І очистять землю. А ти, сину людський, так говорить Господь Бог, скажи птахові, усякому крилатому, та всій польовій звірині, згромадьтеся й прийдіть, зберіться навколо над жертвою, що я принесу для вас. Велика жертва на Ізраїлевих горах, і ви будете їсти м'ясо, і будете пити кров. Ви будете їсти тіло лицарів, а кров князів землі будете пити, барани, і вівці, і козли, бики, ситі башанські бики всі вони.
І будете їсти лій аж до ситости, і будете пити кров аж до впоєння з моєї жертви, яку я приніс для вас. І насититеся при моєму столі кіньми та верхівцями, лицарями та всякими вояками, говорить Господь Бог. І дам свою славу між народами, і побачать усі народи мій суд, що зроблю я, та мою руку, що на них покладу. І пізнає Ізраїлів дім, що я Господь, їхній Бог, від цього дня і далі. І пізнають народи, що Ізраїлів дім пішов на вигнання за провини свої, за те, що спроневірилися мені, а я сховав був від них лице своє, і віддав їх у руку їхніх неприятелів, і всі вони попадали від меча. За їхньою нечистістю та за їхнє беззаконня зробив я це з ними, і сховав від них лице своє. Тому так говорить Господь Бог, тепер поверну долю Якова, і змилуюся над усім Ізраїлевим домом, і буду ревний за своє святе імення. І відчують вони свою ганьбу та все своє спроневірення, яким спроневірилися мені, коли сядуть безпечно на своїй землі, і не буде вже нікого, хто б їх страшив. Коли поверну їх з народів, і позбираю їх із країв їхніх ворогів, і покажу свою святість у них на очах численних народів. І пізнають вони, що я Господь, Бог їхній, коли вижену їх у полон до народів, а потому позбираю їх на їхню землю, і більш не позоставлю там нікого з них. І не сховаю вже від них свого лиця, бо виллю духа свого на Ізраїлів дім, говорить Господь Бог.